Свій дебютний матч у вищій лізі на домашньому майданчику «Ковельчанка», до складу якої входять вихованки відділень футболу Люблинецької та Голобської дитячо-юнацьких спортивних шкіл, проводила проти найтитулованішої команди вітчизняного жіночого футзалу. Суперниці – багаторазові чемпіони та володарі Кубка України, дворазові переможеці Кубка Євразії, футболістки «Біличанки» НПУ з Коцюбинського. За плечима гостей, у складі яких 10 майстрів спорту, величезний турнірний досвід як в Україні, так і на міжнародній арені. Достатньо сказати, що «Біличанка» стала четвертою у найпрестижнішому клубному турнірі світу – Кубку націй. Тому не дивно, що напруженої спортивної боротьби на майданчику комплексної дитячо-юнацької спортивної школи міста Ковеля, де відбувалась гра, не вийшло. Уже до перерви гості вели з рахунком 9-1. Другий тайм «Ковельчанка» відіграла впевненіше, однак це не врятувало господарів від розгромної поразки 14-3. Кращими гравцями матчу названо Ольгу Зубчик у складі господарів та Катерину Малишко у «Біличанки». Коментувати гру представники «Ковельчанки» відмовились, посилаючись на результат. А от головний тренер «Біличанки» Володимир Колок порадив господарям не посипати голову попелом, а наполегливо тренуватись і йти до мети.
Ну, звичайно, ми розуміли, що ми їдемо до дебютанта вищої ліги, хоча взяли сюди найсильніший склад. Це наш основний склад, 10 чоловік. І ми налаштовувалися на те, що дійсно господарі дадуть нам бій. Видно було, що ваша команда трохи перегоріла на початку гри, і тому ця невпевненість, якби, відсутність досвіду, вона зіграла з ними таку недобру роль. Ви бачите, другий тайм ваші зіграли вже достойніше, але ж в першому вже результат був в першому. Ну знову, вибачте, тут 10 майстрів спорту, які вже це звання носять з 2004 року. Тобто це дуже досвідчені гравці, це двічі переможці Кубку Євразії, це учасники Кубку націй, де вони грали серед шести кращих клубних команд світу. Там грали чемпіон Бразилії, чемпіон Португалії, Іспанії, чемпіон Японії, чемпіон Сполучених Штатів. І там грала наша команда, зайняла четверте місце. То ви вибачайте, вимагати від ваших, щоб вони переграли в дебюті і переграли таку команду, мені здається, це просто несправедливо до ваших дівчат. Хоча команда молода, команда прогресує, я думаю, що вона має майбутнє.
Поки що ж констатуємо, що усі свої чотири гри в елітному дивізіоні жіночого футзалу «Ковельчанка» програла і залишається єдиною з команд учасниць вищої ліги, хто має нуль у графі набрані очки. А беззаперечними лідерами турніру і основними претендентами на чемпіонство залишаються «Біличанка» та Дніпропетровський «Олімпік».